Ісус розповів нам історію про невірного керівника. Була багата людина, яка взяла собі на допомогу управителя. І ось йому доповіли, що той марнує його майно. Багата людина викликала його і сказала: «Дай звіт про твоє управительство і складай повноваження».
Тоді невірний керуючий, замість того, щоб виправитися, пішов міняти розписки і далі оббирати свого багатого господаря. Він покликав боржників і каже одному: «Ти винен 100 мір оливи? Візьми свою розписку і пиши скоріше 50». І так далі зрештою. Він робив це з метою власного зиску, щоб залишитися у друзях з боржниками, і коли його звільнять, прийти до них, щоб вони прийняли його до своїх домівок. Він не виявив вірності своєму багатому господареві, який попіклувався про нього, дав роботу і утримував.
І таких людей вдосталь. Ми, духовно багаті люди, часто брали собі помічників в управління, але деякі з них не допомагали нам, а стали шкідниками, невірними та зрадниками. Вони неправильно використовували владу, довірену їм, гроші, ресурси, позицію і час. Принаджували людей до себе, але не до Ісуса і не до людей, багатих вірою.
Знаете, точно так же и в жизни.
Знаєте, так само і в житті.
Мы даем, но мы смотрим, как люди управляют то, что дали.
Ми даємо, але дивимося, як люди управляють тим, що дали.
Ресурсами, властью, которую мы дали, людьми, которыми дали, понимаете, позициями.
Ресурсами, владою, яку ми дали, людьми, яких дали, позиціями.
Мы смотрим.
Ми дивимось. І так само буває час, коли ми кажемо «дай звіт», коли ми бачимо, що люди справді управляють неправильно.
И точно так же бывает время, что мы говорим: дай отчет. Когда мы видим действительно, что люди управляют неправильно, и это было неоднократно в нашем опыте, в нашей жизни, когда мы видели, действительно, люди неправильно управляют и ресурсами, и финансами, вплоть до того, что говоришь, дай отчет, и люди могут там месяцами не давать отчет, выкручиваться, потом огрызок такой принесут, и все, ты говоришь, ты что, издеваешься, вот такой вот огрызок.
І це було неодноразово у нашому досвіді, у нашому житті, коли ми бачили, що люди неправильно управляють і ресурсами, і фінансами, аж до того, що говориш «дай звіт», і люди можуть місяцями не давати звіт, викручуватися, а потім такий огризок принесуть. І все. Ти кажеш «ти що, знущаєшся? Ось такий огризок». Розумієте, так?
Понимаете, да? По ресурсам, по финансам и так далее.
Щодо ресурсів, щодо фінансів тощо. І що ж тоді відбувається?
И что тогда происходит?
Звичайно, тоді я знімаю таких служителів, таких пастирів із служіння.
Конечно же, тогда я снимаю таких служителей, таких пастырей со служения.
І такі випадки були неодноразово, коли люди неправильно використовують владу.
И такие случаи были неоднократно, когда люди неправильно используют власть.
Ти дивишся, вони не розуміють, що їм дано, коштовність, яку дали.
Ты смотришь, они не понимают, что им дано, драгоценность, которую дали.
І так само і цей багатий чоловік.
И точно так же и этот богатый человек, он позвал, кому дал управлять.
Він покликав того, кому дав управляти. І що каже?
И что он говорит? Дай отчет.
Дай звіт.
Говорит, и сдавай полномочия.
Каже, і складай повноваження. І ця людина пішла далі хімічити, розписки міняти, кому що роздав, каже, тобі дав 100 мір оливи, каже, напиши 50, іншому 100 мір пшениці, напиши 80, щоб потім у кентах бути, і можна було прийти, щоб ті люди його прийняли, бо вони йому винні за те, що він зрізав їм, щось списав.
И этот человек пошел дальше там химичить, расписки там менять, говорит, кому там что пораздавал, говорит, тебе дал там 100 мер масла, говорит, напиши 50, другому там 100 мер пшеницы, напиши 80. Ну, чтобы потом в кентах быть, и можно было прийти, чтобы эти люди его приняли так, как они должны, что он им срезал, что-то списал.
І достатньо людей, які неправильно, душевно використовують владу, яку даємо, щоби привернути людей до себе.
И достаточно людей, которые неправильно, душевно используют власть, которую даем, чтобы привлечь людей к себе. То есть не к Иисусу, не к пастырю, то есть, а управитель привлекает к себе.
Тобто не до Ісуса, не до пастиря, а управитель привертає до себе. І так само роблять багато людей, яким довірено служіння, які стають служителями або віруючими, або пастирями.
И точно так же поступают многие люди, Которым доверено служение, становятся служителями или верующими, или пастырями. Понимаете, да?
Розумієте, так? Але це ще добре.
Но это еще ладно.
Все далі що буде?
Все дальше что будет?
І що відбувається?
И что происходит? И управитель говорит, похвалил, говорит, ты догадливо поступил, чтобы как-то себе выкрутиться потом, кто тебя примет, накормит и так далее.
Управитель похвалив, каже, ти мудро зробив, щоб якось тобі викрутитися потім, хто тебе прийме, нагодує і таке інше.
И он говорит, поэтому нужно, чтобы дети, вы показываете, да, верующие, они тоже понимали, чтобы это богатство, которое есть неправедное, нужно влаживать в людей Божьих, тех людей, которые идут на небеса, которые богаты верой.
І він каже, тому потрібно, щоб діти, віруючі, розуміли, що це багатство, яке є неправедним, потрібно вкладати в людей Божих, тих людей, які йдуть на небеса, які багаті вірою.
И тогда действительно там на небесах они смогут вас принять в вечные обители.
І тоді, справді, там на небесах вони зможуть вас прийняти у вічній обителі. Вірний у малому і у великому вірний, а неправедний у малому, неправедний і у великому.
Верный в малом, Господь говорит, во многом верен, неверный в малом, неверен во многом.
Отже, якщо ви у неправедному багатстві не були вірні, хто ж довірить вам істинне?
Итак, если вы в неправедном богатстве не были верны, кто поверит вам истинное?
І якщо в чужому не були вірні, ваше хто вам дасть?
И если в чужом не были верны, кто даст вам ваше?
І ось тут криється, а чому я віруючий, а чому я служитель, а в мене не виходить?
И вот здесь кроется, а почему я верующий, а почему я служитель, а у меня не получается?
Тому що Бог, Ісус Христос, Він уважно дивиться, як ти займаєшся тією позицією, тим, що тобі довірили, чим довірили тобі управляти.
Потому что Бог, Иисус Христос, Он внимательно смотрит, как ты занимаешься той позицией, то, что тебе доверили, чем доверили тебе управлять.
Він дивиться віником тобі, мікрофоном, немає різниці, людьми, ресурсами, грошима, яку владу тобі дали, чим ти управляєш.
Он смотрит веником тебе, микрофоном, без разницы, людьми, ресурсами, деньгами, какую власть тебе дали, чем ты управляешь.
Бог, Господь Ісус, Він уважно дивиться, як ти цим управляєш, наскільки ти є вірним керівнику.
Бог, Господь Иисус, Он внимательно смотрит, как ты этим управляешь, насколько ты являешься верным руководителю.
Тому Христос уважно дивиться, чи є у вашому житті вірність і наскільки. Він каже, і якщо ви не були вірні в чужій справі, вашу хто вам дасть? Якщо ви були в церкві, поруч із духовно багатими людьми, вам давали брати участь у їхній справі, і ви зрадили багатих вірою людей, то Бог каже, що ніхто і ніколи не дасть вам вічного багатства, яким є вічне життя.
Якщо ви у неправедному багатстві не були вірні, ваше хто вам дасть? Коли ви не були вірні в грошах, не вкладаєтеся в Божих людей, які мають прописку на небесах, то як може Бог дати вам вічне багатство, життя в золотому місті і нетлінні скарби?
Щоб не потрапити до пекла, нам треба бути вірними. Вірність є цінністю самого Ісуса Христа. Якщо ми не вірні, то ми занапастимо і себе, і людей, як це зробив диявол. Він був на службі у самого Бога, йому дано було все, але він занапастив і себе, і третину ангелів, і продовжує занапащати душі людські.
Тому у пеклі знаходяться всі невірні, зрадники, брехуни та подібні до них. Такі царства Божого не успадковують. Зрадники не потрібні Богу ні тут на землі, ні тим паче там, у вічності, де справжнє багатство, справжня влада, де життя вічне, де позиції даватиме сам Бог.